Тож у нас у студії учасник протистояння на Сході Боцман. Ми говорили щойно про якраз збитий малазійський авіалайнер. Ви кажете, що ціль була інша, що терористи там чи російські навідники, які були за цією установкою БУК, вони помилилися. Яка була ціль?
Ціль була — це українські військові літаки. Вони хочуть максимум знищити, щоб у українському повітряному просторі знаходилось якомога менше техніки вітчизняного виробника. Тобто, якщо у них вільне небо, вони тоді можуть далі вести свої військові дії.
Тобто зараз найбільша загроза для терористів з боку антитерористичної операції – це саме небо. Звідти їм завдаються найбільших ударів. Я правильно розумію? Тому вони і намагаються стріляти, ну, можна сказати, навпомацки в небо, щоб взагалі там ніхто не літав.
Основна загроза для терористів – це і є проведення антитерористичної операції. А одна з Так, більше з повітря, тому що з повітря можна більше взяти, так скажемо.
Більше з повітря чи більше з...